Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у суботу 5 липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові 5 липня вдень очікується близько 23 градусів тепла, уночі температура знизиться до 9. Вітер північно-східного напрямку, швидкість приблизно 3 метри за секунду. Небо буде чистим протягом усього дня, опади не прогнозуються. У Луцьку вдень температура сягне 23 градусів, вночі буде прохолодніше, близько 12. Вітер західний, несильний, до 2 метрів за секунду. День пройде безхмарно, дощ не очікується. У Ковелі синоптики прогнозують 23 градуси вдень і 14 уночі. Вітер південно-західний, слабкий, близько 2 метрів за секунду. Протягом дня на небі не з'являться хмари, буде сонячно та сухо. У Тернополі вранці можливі окремі хмари, але швидко проясніє. Температура вдень підніметься до 25 градусів, уночі опуститься до 13. Вітер північний, швидкість приблизно 2 метри за секунду. Без опадів. У Рівному зранку світитиме сонце, а надвечір можливе незначне хмарування. Температура протягом дня становитиме 23 градуси, уночі – 11. Вітер західного напрямку – близько 3 метрів за секунду. Сухо. В Івано-Франківську вранці небо буде трохи хмарне, але вже до обіду проясніє. Температура вдень – 25 градусів, уночі – 13. Вітер північно-східний, слабкий, близько 1 метра за секунду. Без дощу. В Ужгороді очікується сонячна та спокійна погода, вдень – до 28 градусів тепла, уночі – 13. Вітер північно-західний, дуже слабкий, приблизно 1 метр за секунду. Протягом усього дня – без опадів. У Мукачеві протягом усього дня переважатиме сонячна погода. Температура вдень підніметься до 29 градусів, уночі опуститься до 16. Вітер північно-західний, слабкий, приблизно 1,5 метра за секунду. Без опадів. У Чернівцях ранок буде хмарним, але вже ближче до обіду небо проясниться. Решта дня – безхмарно. Вдень повітря прогріється до 24 градусів, уночі температура триматиметься на рівні 17. Вітер північно-східний – до 3 метрів за секунду. Опадів не очікується. У Хмельницькому зранку буде світло та ясно, а про хмарну ніч нагадуватимуть лише мокрі вулиці. Вдень – близько 24 градусів тепла, уночі – 14. Вітер північного напрямку, швидкість – близько 2 метрів за секунду. Уночі пройде дощ, але вже до ранку він припиниться. Протягом дня – сухо.
У Кам'янці-Подільському вранці небо швидко очиститься від хмар, і ясна погода триматиметься до вечора. Денна температура сягне 24 градусів, нічна – 16. Вітер південний, дуже слабкий, до пів метра за секунду. Без опадів. У Києві після ранкового прояснення небо залишиться чистим до самого вечора. Вдень стовпчик термометра покаже 25 градусів, а вночі – 17. Вітер північний – до 2 метрів за секунду. Уночі очікується сильний дощ, який завершиться ще до світанку. Протягом дня – сухо. У Фастові ще до ранку на небі зникнуть хмари, і день буде ясним від самого початку. Температура вдень – 24 градуси, уночі – 15. Вітер північно-західний, слабкий, близько 2,5 метрів за секунду. Уночі пройде дощ, але вранці, вдень і ввечері опадів не передбачається. У Білій Церкві з самого ранку встановиться ясна погода, яка триматиметься протягом усього дня. Денна температура – близько 25 градусів тепла, уночі – 16. Вітер північно-західний, швидкість – близько 3 метрів за секунду. Уночі очікується дощ, але вже зранку буде сухо, опадів більше не прогнозується. У Яготині ранок буде хмарним і дощовим, опади залишаться ще зночі, однак ближче до полудня припиняться. День і вечір пройдуть під ясним небом. Вдень повітря прогріється до 25 градусів, нічна температура складе 17. Вітер північного напрямку, помірної сили, до 4 метрів за секунду. У Василькові після досвітньої хмарності ранок буде сонячним. У середині дня хмари ненадовго повернуться, але вже ввечері зникнуть. Температура вдень – 26 градусів, уночі – 16. Вітер північно-західний – до 2,5 метрів за секунду. Уночі пройде дощ, та зранку і до вечора буде сухо. В Ірпені зранку небо проясниться після нічних хмар. Вдень вони з'являться знову, проте ввечері розійдуться. Уночі ймовірний дощ, який припиниться ще до ранку. Вдень температура триматиметься на рівні 26 градусів, уночі – 16. Вітер північно-західного напрямку – до 3 метрів за секунду. У денний час опадів не буде. У Борисполі хмарність очікується лише вночі, після чого вранці небо стане ясним і залишатиметься таким до самого вечора. Температура вдень – 25 градусів, уночі – 16. Вітер північно-західний – до 3 метрів за секунду. Уночі можливий короткочасний дощ, решта доби – без опадів. У Чернігові ранок буде ясним, але вдень з'являться хмари. До вечора небо знову очиститься. Вдень температура сягне 24 градусів, уночі – 16. Вітер північно-західний, помірної сили, до 4 метрів за секунду. Уночі очікується дощ, але вже зранку опади припиняться. Надалі – сухо.
У Прилуках перша половина дня буде хмарною, але після обіду небо поступово проясниться. Уночі можливий дуже сильний дощ із грозою, вранці йому на зміну прийде помірний дощ. Вдень 23 градуси, уночі 17. Вітер північний до 4 метрів за секунду. Після обіду без опадів. У Ніжині день буде переважно похмурим, з коротким ранковим проясненням. Безхмарне небо довго не протримається. Температура вдень 24 градуси, уночі 16. Вітер північно-західного напрямку до 3 метрів за секунду. Уночі можливий сильний дощ, але після ранку сухо. У Житомирі після нічних хмар зранку проясниться. Вдень небо знову затягне, але до вечора стане ясно. Вдень 25 градусів, уночі 15. Вітер північно-західний близько 2 метрів за секунду. Уночі очікується дощ, який припиниться вранці. Більше опадів не прогнозується. У Бердичеві погода протягом майже всього дня буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться. Вдень температура досягне 24 градусів, уночі 15. Вітер північно-західний до 2 метрів за секунду. Уночі пройде дощ, ранок без опадів, день і вечір теж сухо. У Сумах після хмарного і дощового ранку встановиться ясна погода. Хмар до вечора не буде. Денна температура 24 градуси, уночі 19. Вітер північно-західний, слабкий, до 2 метрів за секунду. Уночі та зранку сильний дощ із грозою, у другій половині дня без опадів. У Конотопі ранок буде сірим і дощовим, але до обіду небо проясниться, і до вечора буде ясно. Температура вдень 24 градуси, уночі 17. Вітер північно-західний, швидкість близько 2,5 метрів за секунду. Уночі та зранку дощ, далі опадів не буде. У Ромнах ранок буде похмурим і дощовим, але вже вдень небо стане ясним і залишиться таким до вечора. Температура вдень 23 градуси, уночі 18. Вітер північно-західний близько 4 метрів за секунду. Уночі можливий дуже сильний дощ із грозою, який продовжиться зранку, та в другій половині дня сухо. У Вінниці хмарно буде лише вночі. Вранці небо проясниться, і решта дня мине без хмар. Денна температура 24 градуси, уночі 16. Вітер північний до 3 метрів за секунду. Уночі можливий короткочасний дрібний дощ, зранку вже без опадів. У Хмільнику з самого ранку буде ясно, і до вечора погода залишиться стабільною. Вдень 23 градуси, уночі 14. Вітер північний до 3 метрів за секунду. Уночі очікується дощ, який припиниться ще до ранку. Вдень опадів не передбачається.
У Черкасах протягом усього дня небо буде затягнуте хмарами. Вночі та зранку пройде дощ. Температура вдень підніметься до 25 градусів, уночі буде близько 21. Вітер північного напрямку помірний, до 4 метрів за секунду. У Смілі похмурий ранок зміниться ясним днем і вечором. Температура вдень 26 градусів, уночі 20. Вітер північний, близько 4 метрів за секунду. Ще до світанку очікується дуже сильний дощ із грозою, але до обіду він припиниться. В Умані ранок і день будуть хмарними, ясна погода настане тільки ближче до вечора. Вдень 25 градусів, уночі 18. Вітер слабкий, північний, менше 1 метра за секунду. Уночі прогнозується сильний дощ із грозою, але до середини дня дощ припиниться. У Кропивницькому похмурий ранок зміниться ясною погодою. До кінця дня не очікується суттєвих змін, залишатиметься сонячно. Температура повітря вдень становитиме 28 градусів тепла, уночі 21 градус. Вітер північного напрямку швидкістю 5 метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Знам'янці день почнеться із суцільної хмарності, яка збережеться і вдень. Лише ближче до вечора небо поступово проясниться. Зранку пройде дощ, який має припинитися до обіду. У другій половині дня буде сухо. Денна температура 24 градуси, нічна 22. Вітер північний, близько 4 метрів за секунду. В Олександрії зранку небо буде затягнуте хмарами. Після полудня їх стане менше, а до вечора очікується ясна погода. Вранці можливий короткочасний дрібний дощ, який зникне до середини дня. Вдень температура повітря досягне 24 градусів, уночі 20. Вітер північний 4 метри за секунду. У Дніпрі вранці з'являться хмари, які триматимуться майже до вечора. Сонце покажеться лише під кінець дня. Опадів не прогнозується. Температура вдень 25 градусів тепла, уночі 22 градуси. Вітер північно-західний до 4 метрів за секунду. У Кам'янському початок дня буде похмурим. У другій половині доби небо стане ясним, і до вечора погода залишиться стабільною. Температура підніметься до 25 градусів, нічна – 22. Вітер північний – близько 5 метрів за секунду. Без опадів. У Кривому Розі хмарно буде зранку та вдень, а під вечір прогнозується прояснення. День обійдеться без дощу. Повітря прогріється до 27 градусів, уночі 21 градус. Вітер північний, близько 4 метрів за секунду. У Нікополі хмарна погода очікується від самого ранку і триматиметься до вечора. У денні години можливий дуже сильний дощ із грозою, який під вечір ослабне до невеликого дощу. Температура вдень 28 градусів, уночі 24. Вітер північний, приблизно 4 метри за секунду.
У Павлограді до обіду буде переважно хмарно, без опадів. У другій половині дня можливий сильний дощ із грозою, який припиниться до вечора. Температура повітря підніметься до 25 градусів, уночі – 21 градус. Вітер північно-західний зі швидкістю 5 метрів за секунду. У Полтаві ранок розпочнеться з хмарності та дощу, але ближче до обіду опади припиняться, а небо поступово стане ясним. У другій половині дня – сонячно. Денна температура становитиме 25 градусів тепла, уночі – 20 градусів. Вітер північного напрямку зі швидкістю 5 метрів за секунду. У Лубнах похмурий ранок і сильний дощ на початку дня не триматимуться довго, після полудня очікується ясна, сонячна погода. Температура повітря вдень досягне 24 градусів, уночі – 18. Вітер північний – 3 метри за секунду. У Миргороді сірий і дощовий початок дня швидко відійде, ближче до полудня хмари розсіються, і до вечора встановиться суха, спокійна погода. Вранці триватиме сильний дощ із грозою, який до середини дня завершиться. Температура повітря становитиме 24 градуси тепла, уночі – 18. Вітер північний – 4 метри за секунду. У Кременчуці протягом першої половини дня небо залишатиметься затягнутим, можливий сильний дощ, але до обіду погода поступово стабілізується. Надвечір – прояснення. Опадів більше не прогнозується. Температура вдень – 25 градусів, уночі – 22. Вітер північного напрямку – близько 3 метрів за секунду. У Запоріжжі вже зранку небо вкриється хмарами, і така ситуація триматиметься до самого вечора. Ранок – без опадів, але вдень очікується дощ, що має завершитися ближче до вечора. Температура повітря підніметься до 26 градусів, уночі – 21 градуса. Вітер північно-західний – 4 метри за секунду. У Мелітополі ранок розпочнеться з чистого неба, але вже у середині дня з'являться хмари, які триматимуться до вечора. Опадів не очікується. Повітря вдень прогріється до 31 градуса, вночі охолоне до 18 градусів. Вітер північно-західний – 3 метри за секунду. У Бердянську впродовж усього дня переважатиме сонячна погода. Небо буде чистим зранку і до вечора. Опадів не передбачається. Температура повітря – 27 градусів тепла вдень, 20 – уночі. Вітер південно-західного напрямку – 6 метрів за секунду. У Вільнянську ясна ранкова погода зміниться на хмарну ближче до обіду. Після полудня можливий дуже сильний дощ із грозою, а під вечір – звичайний дощ. Температура вдень сягне 26 градусів, уночі – 21. Вітер північно-західний – 4 метри за секунду.
У Одесі протягом усього дня небо залишатиметься безхмарним. Денна температура підніметься до 30 градусів тепла, уночі опуститься до 22. Вітер північний, швидкістю 3 метри за секунду. Опадів не прогнозується. В Ізмаїлі від ранку і до пізнього вечора збережеться сонячна погода. Повітря прогріється до 32 градусів, а після опівночі охолоне до 21. Вітер північного напрямку близько 2 метрів за секунду. Дощу не очікується. У Миколаєві ранок і вечір будуть ясними, а всередині дня з'явиться суцільна хмарність. До опівдня буде сухо, після обіду можливий дуже сильний дощ із грозою, який стихне до заходу сонця. Температура вдень сягне 33 градусів, уночі – 22. Вітер північний, приблизно 3 метри за секунду. У Первомайську ясний день перерве короткочасна ранкова хмарність без опадів. Денна температура становитиме 26 градусів, нічна – 20. Вітер північний, близько 4 метрів за секунду. Протягом доби дощу не буде. У Херсоні друга половина дня принесе щільні хмари та дуже сильний дощ із грозою, до вечора небо знову відкриється. Ранок і ніч пройдуть без опадів. Температура вдень досягне 33 градусів, уночі – 21. Вітер північний, швидкістю 5 метрів за секунду. У Сімферополі ясне небо утримається від світанку до смеркання. Денний максимум – 30 градусів, нічна прохолода – 16. Вітер північно-західний, близько 2 метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Харкові ранкові хмари і дощ швидко зникнуть, і решта дня буде сонячною. Денна температура підніметься до 25 градусів, уночі – 20. Вітер північний, орієнтовно 5 метрів за секунду. Після обіду – сухо. У Донецьку ранок зустріне нас ясним небом, однак уже в середині дня небо покриється хмарами, і похмура погода триватиме до вечора. Після опівдня розпочнеться дуже сильний дощ із грозою, який до вечора перейде у звичайний дощ. Денна температура підніметься до 29 градусів тепла, уночі повітря охолоне до 18. Вітер буде північно-західний, зі швидкістю близько 5 метрів за секунду. У Краматорську небо від самого ранку буде вкрите хмарами, які збережуться до пізнього вечора. Удень прогнозується дуже сильний дощ із грозою, проте ближче до вечора опади вщухнуть. Температура вдень очікується на рівні 26 градусів тепла, уночі – близько 18. Вітер дмухатиме з північно-західного напрямку зі швидкістю приблизно 4 метрів за секунду.
У Сніжному ясне небо утримається лише вранці, а в другій половині дня з'являться хмари, що триматимуться до вечора. З середини дня йтиме дрібний дощ. Температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, вночі знизиться до 18. Вітер буде північно-західним зі швидкістю близько 4 метрів за секунду. У Луганську після короткого ясного ранку небо затягнеться хмарами, які не зникатимуть до пізнього вечора. У другій половині дня очікується дуже сильний дощ із грозою, який триватиме до вечора. Денна температура складе 27 градусів тепла, нічна – 19. Вітер дме із заходу зі швидкістю приблизно 2 метрів за секунду. У Старобільську ясне ранкове небо згодом зміниться на похмуре, хмари утримуватимуться до самого вечора. Удень пройде дуже сильний дощ із грозою, але ближче до вечора він припиниться. Температура повітря вдень сягне 26 градусів тепла, вночі опуститься до 18. Вітер буде північно-західним, зі швидкістю близько 4 метрів за секунду.